Всім привіт! Ну що, тиждень починається не з кави, а з нової повітряної тривоги. Сьогодні давно не було повітряної тривоги такої довгої, з 6 ранку аж до 10, мабуть, була повітряна тривога. Ну, слава Богу, всі живі, здорові. Я все одно поїхав на секонд-хенд, тривога не тривога, а гроші самі себе не зароблять. Поїхав на секонд-хенд, на Городоцьку, в принципі, як по закону, не пускали, доки не було відбою тривоги. Стояли ми там довго, нудно, загоряли на сонечку. Ну, а тривога дуже різко закінчилась. Ніхто ж там, відповідно, не стояв перед дверима всі ці 3 години. Потім такі просто продавщиця відкриває двері, всі як починають бігти в той магазин, забігають зразу, хапають речі. Ну, коротше, ну по базі можна щось та й набрати собі там таке. Як назло, коли вже шорти нікому не потрібні, стали частенько попадати шорти. Просто там їх дуже дофіга навезли. Реально, і цікаві, там, тобто квіксільвери, ну одні я просто не міг не взяти, вони такі хакі кольору, на карго кишенях. Там писали мені, що якщо є можливість, якщо я сам нічого не взяв цікавого, то показувати жирні улови, які взяли люди. Ну, я не проти, але деякі люди проти, щоб їх знімали вперше, а деякі настільки швидко беруть і тікають, що просто навіть не встигаєш їх <laughs> зазняти, скажімо так, і їхні улови. От, і плюс самому треба теж дивитись на речі, а не на те, що люди взяли. Так, отакі штани попалися. Аеронавтика, мілітари. Тут, правда, логотип мав би бути ще. Дуже незвичайний стильок у них мають. Тут карго кишеня аж внизу, блін. От. В цілому цілі, не вигорівші, але отут ззаду ось шов розійшовся трошечки. Через це брати я не буду. І логотипу нема. Потім жарко тут капець, молоджа така попалась, класичні шортиськи, ну дуже якісні. Може візьму, тут теж доволі рідко попадаються. Параджамперс, футболка вбита, на жаль. Білабонг, шорти 34-й, карго непогані.
Я трошки відео вибачаюся.
Непогано. Ну, хочеш, якщо треба, можеш взяти.
А що за штани?
Аеронавтика, мілітари. Ну вони.
О, це параджампер я скинув. І ще до цієї форми є футболка.
Та,
Прикольно.
ну, є, але вже нема, мабуть. Це типу шорти я взяв.
Ще ззаді.
О, можна шорти глянути? Так, подивись.
Комплект.
Подивись, подивись, та-та-та.
Знаєш.
А ось це сьогоднішні улови, які я вирішив взяти. Все ж таки, люблю брати ось Nike на драйфіті. Мені подобається сама спортивний одяг від Nike, саме їхня технологія Dri-FIT. Футболки дуже стильно виглядають, дуже класно. Це не дірка, це от якраз ця технологія Dri-FIT, вона просвіщається. Тобто тут ось такі великі сіточки. І температура тіла завдяки їм доволі непогано контролюється. Такий темний сірий колір. Принт цей логотип swoosh взагалі чиназис. Класний стан. Так, що тут? Розмір L, Made in Sri Lanka.
Потім, блін, от що казав по шортам, що дійсно вже сезон проходить, а шорти почали попадатись. Ну, я не міг пройти повз таких цікавих білабонгів, ось на таких от бірках, Made in China, правда. Карго кишеньки, ззаду логотипчик є, а спереду ще ось такий логотипчик, прикольно, з такими крилами зроблено. Також в ідеальному стані, ну, побачимо, може на цей сезон, може вже залишу на наступний сезон. Якщо він буде, звичайно, <clears throat> так, по футболу дуже рідко залітаю. Сьогодні взяв ось Манчестер Сіті, просто це офіційний мерч, тому, в принципі, я вирішив взяти. Була футболка ще до комплекту, тобто це низ, а то був верх. От футболка була би набагато цікавіше насправді взяти. Ну, що маємо, то маємо. Шорти в ідеальному також стані, розмір есочка, Made in Indonesia. Не знаю, може по Україні продасться, а може і на eBay спробую виставити. Ну, подивимось, подивимось. Пам'ятаєте, може в тому відео я брав також Icebreaker, Merino Wool, емочка жіноча була 260. Ось цей приклад тепер вже на 200-му. Новозеландська шерсть. 200-й матеріал це у нас менш такий щільний. Все. Але ту забрали, ну як забрали, її замовили, тобто я її відправив, але це не показник, тому що замовив постійно мій покупець. З одного боку, я розумію, що він може забрати, бо він вже оплатив там через шафу доставку. З іншого боку, можливо, я не знаю, для кого він замовив. Тобто, чи побачив він, що вона жіноча, чи не побачив, я ще його не переспрашував, бо це було так швидко, що він, ну, по ідеї побачив, я там написав навіть жіноча в описі, зразу вже в назві моделі, в назві речі. Цей айсбрейкер взагалі просто в ідеальному стані, приємна така штука. Була би чоловіча, взагалі ціни б їй не було. Ну, на жаль, жіноча. По цінам, я думаю, ви бачили в минулому відео, що айсбрейкери у такого от формату там більше 100 євро коштують. Речі дуже функціональні, дуже дорогі доволі, я б сказав би. І якщо в ідеальному стані попадаються, то просто я не можу пройти повз. Ну, саме ця попалась в ідеальному стані. Ну, в цілому такий бомж-набір сьогодні. Ну, поїхав, що? Це ж секонд-хенд, тут не зрозумієш. Колись попаде дофіга, колись може і нічого не попасти. Я вже до цього звик, а якщо ви дивитесь відео, то хочу вам <laughs> нагадати, просто, можливо, ви не кожен день ходите на секонд-хенди, як я, тому тепер будете знати, що якщо показувати кожен день супержири, ну, як деякі, знаєте, люди там в Англії навіть, я знаю, там один колега знімає відео, ну, у нього там, звісно, повний комплект. У нас таких жирів нема, на жаль, ми займаємось тим, чим нам дозволяє секонд-хенд. Чим порадував, тим і займаємось. Все, дивимось далі, тиждень починається, любі друзі. Скоро буде камера, я постараюсь купити камеру десь у вересні місяці, екшен.
Дуже сумніваюсь, насправді, чи дозволить мені якби ситуація при заходах на секонд-хенд знімати саме ці забіги, але відео з магазину, я впевнений, буде більше, тому що мені не треба діставати телефон, блін, включати камеру і тому подібне. Камера буде маленька така Insta 360, я її там буду чіпляти або на рюкзак, або на кепку. Можливо, так. Дуже хочу купити камеру, але поки що зараз я ще трошки коливаюсь, сумніваюсь, чи треба мені, чи не треба, тому що дуже багато як і за варіантів, так і проти. Ну, побачимо. Коротше, якщо з того вийде, якщо будуть нормальні продажі, якщо будуть зайві гроші, оце основне, обов'язково куплю. Тому що все опирається в кінечному етозі в гроші. Всім бажаю грошей, давайте, дивимось далі. Все сложно. Та я так взяв щось одно. Ну, мені хтось віддав навіть його, я не сам його підібрав.
Він убитий, так?
Так. Уф.
Дірки є чи тільки оце потріскане?
Не знаю. А, я думаю, це кугі, блін.
Я думаю, тоже Google. Я не понял.
Повні став?
Охуенно.
Викинь.
Чому?
<laughs> Та що тут дірки?
Не треба. То не дірка?
А що то?
То катишок, зацеп якийсь. А що був за світер? Не дірка.
Ні. Та. Джековий скін. Пальоний чи що?
Попалені ті штани, да?
Порване, сука.
Дожились, це якийсь рейкоу. То ти штани колись цього бренду брав.
Ну, здесь.
Та він непоганий.
Що там непогано?
Слышиш?
Та, можеш взяти їх. Там ці свуші потерті, подерті. Куртка команди. Так, то Under Armour. Ну то. Ні-ні-ні, то я їх теж скидати хотів.
Сильно много. О, а що це? Що це сумно?
Так, попалися три пари штани шофелі, одні, двоє чоловічих, одні жіночі. Ну, шофелі щось я не хочу брати. То тут плями ще є. Отакі світліші. Теж шофелі. Ну, блін, який то розмір. Елька, походу. Ні, 40-й. Це дуже широкі. Такі жіночі. Такі якісь пропори ще. Карго. Штани на мультикамі. Ні, не мультикам. Woodland. А зараз погуглим, може щось коштують. А так, звісно, слабенько сьогодні щось.
Я думаю, я почекаю. Я що робити не знаю. У мене тут що
Давно такого не було. Сьогодні прям штовхався, штовхався і нічого не взяв на цьому магазині. А на церкві Анни там теж щось таке дрібнички взяв. Коротше, щось на цьому тижні слабенькі завози по вівторкам. Ну, коли є завоз у суботу по світам секонд-хенду, у мене завжди так, що на протязі тижня фігня, коротше, якась. А коли от мало ходжу, то, блін, набираю більше, ніж необхідно. Ну, зараз ще на Словацьку, до речі, треба поїхати глянути. Там вчора, правда, був завоз, але нічого страшного.
Та не балує секонд-хенд сьогодні. Всього-навсього взяв сьогодні ось такий худі Gap, давно не брав, розмір S, просто в гарному стані. Свіженький, такий, все як має бути, навіть матеріал без катишків, бачите, ось такі от, типа, живенький, живенький. І футболочку від фірми COS у розмірі S, також такі легенька, приємна. От, і з такими незвичайними плечами. Ось така от. Тут нема плечового шва. І тому воно виглядає наступним чином. Типу оверсайз, походу, чи ще щось. Та, вівторок і товарчику, до речі, мало, мало, мало. Ну, зате показую парювач, яким я користуюсь, під назвою Grünhelm. Потужність 1000 Вт. Купив я його десь порядку за 1100 гривень. Пам'ятаю, це було ще в тому році, під кінець літа його взяв. В принципі, свої функції він виконує. Єдине, що малувато цей резервуар для водички. Тобто швидко закінчиться, там, наприклад, ти відпарив дві кофти і все, треба доливати. Але то невеличкий такий нюанс. В принципі, до того у мене був також схожого такого дизайну, схожої комплектації, але перегорів набагато швидше. Тобто десь за півроку він згорів. Цей поки що тримається, ну я його і не насилую. Тобто, якщо багато треба відпарити, я роблю за два заходи, тому треба берегти свою електроніку, тоді вона вам буде служити довше. В цілому не знаю, побачимо, що буде на цьому тижні далі, але поки що якось дуже соу-соу. Євро секонд-хенд, ура! Давно не був тут. Людей все також багато залишається.
Там на тебе, дядя. Кармани на пельмені.
Але з таким нюансиком, блін. Ні, в теорії це можна виправити, знаєш, тобто нову вставити блискавку і все. І куртка чи назис. Хайвенд. Але зараз, мабуть, буде ставити цей блискавку буде коштувати гривень 200.
Більше. Вадим, ти хочеш, або я 250 робота плюс близько.
Йома, ні.
Ні, це я так.
Так, це те, що брати не буду, це якийсь скетч Made in Turkey. Цікавий принт, але не ліквід, скоріше за все. Це Hugo Boss, старенький на зелених бірках. ПСК розміри, тут пляма жовтенька теж не беру. І якийсь Америго Веспуччі. Щось таке, дуже дивно. Ну оце, якщо тут все ціле, то це, в принципі, буде непогано. Тут уже
Що, ти балони можна зробити?
трошки набрав. Хакети, полусміти.
Ну, це ще треба пробити якийсь Made in USA пише. Якийсь цікавий принт. Perfect set. <laughs> Ой, літо закінчується, а футболки, як бачите, не закінчуються. Сьогодні все ж таки вирішив поїхати на Чорновола, там Євросеконд-хенд, який знаходиться напроти Макдональдса. Він фізично знаходиться у підвальному приміщенні, тому я називаю його постійно підвал. Таке абревіатура, скажімо так. В цілому, знаєте, трошечки мені більше сподобалось, ніж на скрині, тому, мабуть, що буду знову їздити на той підвальне приміщення, скажімо так, на підвальний секонд-хенд. Закупив одразу, коли заходив куртку від The North Face, але, на жаль, там були все ж таки дефекти по блискавці. В цілому можна було б її відремонтувати, там нема проблем віддати в ательє, але мінімум на це треба було витратити, скоріш за все, 200 гривень, а вважаючи те, що куртка не нова, ну, доволі така старенька, не факт, що там ціла мембрана. І ці всі заходи могли би ніяк не вплинути на кінцеву вартість того продукту, а могло просто-напросто лежати і нікому не продатися. Зловив себе на думці, що реально зараз конкретно у Львові дуже тяжко зловити якусь цікаву куртку і взагалі там будь-яку куртку на мембрані чи мікропуховик на секонд-хенді, тому що вони або приїжджають всі вбиті, або старі, або без капюшона. Тобто куртки насамперед саме тяжкий товар, який можна знайти на секонд-хенді для мене особисто. Можливо, для когось ні, але от для мене і серед тих людей, які ходять, також я бачу, що вони там беруть, в якому вона стані, і якось дуже така плачевна ситуація, але тим не менш взяв сьогодні 7 футболок, дві з яких перекупив у одного малого починаючого реселера. Взяв дві футболки від фірми Paul Smith, у них такі постійно, знаєте, природні принти бувають. Тут конкретно з такою бібізяною, що також ще роблять з конем, з поні там райдужним таке. От. Ці дві футболки просто в гарному стані, дивіться на стан воротника, тобто ну, біленьке, чистеньке, чому б не взяти? Тим паче з такою от бібізяною. Не знаю, хто буде ходити з бібізяною на всі груди, але побачимо, вона ще на скейті, коротше, то взагалі нема жалко гранати, була б бібізяна з гранатою. Друга футболка також з принтом бібізяни тут, але вона вже кудись лізе, вже полізла. Так, третя футболка від фірми Hackett London. Розмір М, також в ідеальному стані, зверніть увагу, воно видно через відео, передається, як воно блищить навіть. Тобто класно, класно, оце їхній логотипчик. Не можу сказати, що дуже продається. Наприклад, Paul Smith, я знаю, що в мене вони були, жодної футболки не залишилось, тому я взяв ще. Hackett London, ну, вважаючи, що вона легенька, взяв. Потім також в супер гарному стані від Michael Kors, дивіться, вона просто матеріал прям переливається на відео. Тут такі у нас принти Michael Kors, Michael Kors, розмір S. Так, потім ось така футболка, простенька UMC від МТС. <laughs> Бренд такий собі середнячковий, не дуже дорогий. Точніше, може він і дорогий, але на вторинному ринку не дуже він дорого коштує і не дуже він популярний. Ну, можливо, це у нас, а десь за кордоном Про нього краще знають. У нас на шафі, я бачив, продає одна людина за 500 гривень нову збіркою, тому можете зрозуміти, що не дуже воно буде коштувати, але знову ж таки біленька, чистенька. Отакі речі приємно брати і людині відправляти, людина отримує, думає, блін, вона як нова. І ось ці дві футболочки я перекупив у одного малого від фірми Jordan, дуже класні, розмір М. До речі, в мене така була колись уже. Dunk from Above. Абоба. Теж в класичних кольорах, червоний такий. Jordan теж розмір М, Made in що? Камбоджа. Принти в ідеалі, матеріал в ідеалі. Ну, це вже цікавеньке. Ну, коротше, 7 футболок, 2, 4, 6, 7 футболочок. Трошечки можна щось це зробити. Вже приємніше, вже середа порадувала, завтра ще їду на Левандовку, тому дивимось і ставимо лайк. В цілому, такі мембранки дуже тяжко на секонді знайти цілі.
Ще й на гортексі.
На паклайті. Ну, паклайт.
Якби це був, ну, я, типу, мембрана сама ціла, от проблема, що тут відклеюється трошки. Якби, ну, не відклеїлась, я б забрав би жіночу.
Ну, це...
Гортекс є гортекс.
О, та ні, ти що?
Це вже все.
О, так тут уже все. Тут уже вентиляція. Здорово.
Та от, бач.
Так.
А що це ти відео знімаєш?
Що ще покажи?
Скотч і сода, і все, що хочеш.
Кашмір.
Та який кашмір, ти що? Просто лон. І скотч, і сода. А, ти в цілому хочеш огляд зробити?
Джестар. Давай.
G-Star. Попався G-Star. Трошки в смолі. Карл Кані, фліска.
Фліска.
І цей ендуро. Лонг.
Ендуро.
З плямами якимись. Ну, як завжди, блядь.
Ну, он файний.
Зараз нічого не візьму, коротше.
Файний. Ні, ну це може подумай.
Все скинеться.
Салют, усе розклав речі, які я взяв на цьому тижні, вирішив сфотографувати на прев'ю, так скажемо, і відповідно зараз паралельно покажу, що взяв конкретно сьогодні на Льондовці. Не дуже багато, насправді, всього-навсього ось цю футболочку Michael Kors, до речі, це вже друга. Перша була вчора взята і сьогодні ще одна взята. Тобто вже, до речі, частенька така ситуація буває, якщо на одному магазині з одного бренда попадається, то, значить, і на іншому магазині в цей же тиждень так само попадається, тому що якось... І це насправді дуже якось дивно. Але прикол в тому, що ця футболочка зроблена в березні 24-го року, вона вже на хенді і вона вже в Україні. Я в шоці, як так може бути швидко. Потім ось такий айсбрейкер взяв. Футболочка на Маріну Вулі, ну це я собі залишаю, тому що мій розмір М-ка і чоловіче, бачите, тут використовується така от замшева бірочка прикольна. Без зірок, це класно, і такий колір нормальний, пастельний, мені подобається.
І взяв на пробу ось такий худак від H&M просто, але з цікавим таким надписом Гарвард. Мене колись декілька моїх покупців казали мені, що типу, чи є у вас ось такі якісь там або футболки, або худі, або світшоти з надписами там Мічиган, Гарвард, Бостон і тому подібне. Ну, вирішив взяти, спробувати і побачити, прощупати ґрунт, проще кажучи, глянути, чи воно користується популярністю. Я розумію, що то не бренд якийсь там, не супер якийсь преміум колекція.
Маргарити.
В крайньому випадку я продам просто по собівартості та і все. Буде експеримент вдачний чи невдачний, слідкуйте далі за моїм відео. Дякую за те, що дивитесь. До речі, хто не бачив, там у середу на цьому тижні вийшов топ речей, які варто шукати на секонд-хенді, тобто топ брендів, які я особисто раджу. То не весь список брендів, які я знаю, але в цілому для початківців, думаю, буде непогано. У суботу буде світ секонд-хенду, обов'язково поїду. Ну, а зараз я піду це все фотографувати і заміри робити. Коротше, займатися рутинною роботою. Кого що зацікавило, пишіть в інстаграм, всім відповім.
Я не знаю, я океан забігав, що в нього там він мені обіцяв якимось ким. Тут нічого не було вроді тут. Не може бути такого.
Може.
Ні.
Так, ну що, з'їздив я сьогодні ще на світ секонд-хенду. До речі, дивіться, блін, вже майже добудували цю будівлю, вона дуже висока. Якщо це якісь там 12 поверхів, то це взагалі буде якась там 15-поверхівка. Ну, менше з тим. Диво не сталося, <laughs> як то кажуть. Взяв сьогодні на все сьогодні одну фліску Mountain Equipment, доволі непогано, така свіженька колекція. Розмір L на Polartec. Фліс Polartec, без дефектів. Ну, а так, в цілому, більш нічого і не попалось. І я можу сказати, що по факту це і почався той так називаємий мертвий сезон, коли товари ще і літні привозять, а зимового ще нового товару, в принципі, мабуть, що не привезли. Будемо чекати, от закінчується на цьому тижні вже і місяць закінчується, серпень, тобто наступний тиждень вже буде вересень, і, сподіваюся, з вересня піде трошечки більш осінній товар, скочегариться, тому що, ну, флісок я за літо набрав, але от по курткам взагалі біда, чесно скажучи, і, як я вже казав в попередніх хвилинах цього відео, що куртки дуже тяжко знайти в гарному стані, так тим паче. Погодка ще поки що радує, останній тиждень літа прям так порадує, блін. В цілому все, любі друзі. Ось таке було відео. Дякую за те, що додивились. Обов'язково поставте лайк, це допоможе зібрати більше переглядів і швидше я куплю камеру екшн. Все, всім па-па.